Цими вихідними на Буковині трапилися три аварії. Одна з них з летальним наслідком. Так, у Чернівцях на вулиці Володимира Великого, колишня Герцена, зіткнулися два легковика. тридцятисемирічний чернівчанин, керуючи автомобілем Volkswagen Caddy, допустив зіткнення з Volkswagen Passat під керуванням дев'ятнадцятирічного буковинця. Унаслідок Д Т П старший кермувальник отримав травму ноги. Медики госпіталізували потерпілого до лікарні. Ще одна автопригода трапилась у Недобоївцях. Там водій «Опеля» збив жінку, яка переходила дорогу поза межами пішохідного переходу. У результаті буковинка отримала численні травми. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні, де під час надання медичної допомоги вона померла. Тіло загиблої поліцейські направили на судово-медичну експертизу. Також у напрямку села Тереблече двадцятирічний водій не впорався з керуванням автомобіля та злетів в кювет. Унаслідок аварії травмувалися водій та двоє його пасажирів. Їх госпіталізували.